Добрий день, шановні українці. Я е, зараз вам продемонструю відео з українським солдатом. Цьому відео вже е, п'ять-сім днів, може десять. І ні один канал його не показав. Всі канали показують, як якесь больне на голову у Хмельницьку в церкві кинуло Євангеліє і там сутичка. От. Отаке показують. Показують якісь контужених, і непонятно на якій основі. Але не показують нормальних українців. Наш єдиний марафон і ця вся шоблображка показує тільки якусь гидоту, якусь проституцію. Але нормального українця ви не побачите на українському державному телебаченні. Тож я вам покажу, покажу нормального українця. На... Покажу, що він думає. Це справжній захисник. Він до вас звертається із фронту.
Щас розкажу таке, що буде неприємно ушам слухати, наверно, нікому. Я скажу відверто, я їбав воювати. Хай мене лучше посадять. Я не буду воювати за те, що я бачу. Я коли йшов в Збройні сили, я йшов добровільно. По мобілізації, да, по мобілізації. Ну все-таки е, в навчальних центрах і в бойових частинах запитують, тебе є бажання вообще служити? Якщо є, то ласкаво просимо. Якщо нема, то їжджай геть відсюди. От. Я виявив бажання служити, це було добровільне рішення. Ну, коли я побачив, що нахуй твориться, я коли йшов в Збройні сили, я думав, у мене за спиною держава. А в мене за спиною, сука, воєнторги, які, сука, спекулюють на ситуації, підло, нагло, блядь. Наварюються, сука, такими цифрами просто. У мене за спиною юристи, адвокати всякі, які, блядь, вилажуть відео в TikTok, поможемо одмазатися від армії в такому плані. У мене за спиною, хто ще за спиною в мене? Волонтери, блядь, люди, які нахуй торгують волонтеркою, нахуй, яку, якою допомагають нам із-за за рубежа. І люди, які, блядь, за всім цим нахуй не можуть контролювати, то скидає по тисячі, по, по двісті гривень, блядь, е, типа на допомогу Збройним силам. Ідіть ви нахуй, народ, я вам скажу, я не хочу так воювати. Не буду і не, і не хочу. Лучше хай сажають. Можете сказати там, да, ну, що хтось скаже, порохобот ти єбаний такий. Ах ти такий. Ні, я не порохобот. А возможно, даже, блядь, лучше був би порохоботом. При теперішньому розкладі, що, блядь, що я був вільною людиною, з мене зробили, блядь, раба конченого. Тупо раба. Безбожно з мене зробили раба. А як там кажуть, рабів до раю не беруть. А я хочу до раю. І того я не, не возьму, блядь, більше зброю до рук, якщо не побачу, що щось міняється в мене за спиною, що щось міняється в державі. Щоб держава була тією, за яку, блядь, хочеться воювати і за яку не стидно вмерти, бо ти знаєш, що воно того стоїть. А так вмерти, що, блядь, за, за Зеленського, людину з народу, за Залужного і за оту всю, блядь, депутатську пиздобратію, яка нахуй Таку багнюку наколотила, блядь, державі, що нахуй, що ти дивишся і думаєш, нахуй мені, блядь, вмерти за це болото? Зачем я должен сдохнуть за ёбане болото, блядь? Я лучше в ліс їбусь кудись, нахуй, викопаю собі там, блядь, бліндаж якийсь, нахуй, зроблю лук і стріли і буду жити собі там подалі, нахуй, цього долбоєбізма. А ні, то лучше, блядь, хай уже садять. Ну я зброю в руки не возьму при тому розкладі, що я щас бачу.